Добрий день. Е, Скільки вам потрібно коштів в місяць для комфортного проживання в Боярці?
Враховуючи те, що у мене двоє котів, то тисяча плюс доларів.
Одна особа.
Одна особа, мені п'ятсот достатньо було б. п'ятсот євро десь так.
А вам?
Скільки я виділю?
На одну, я так думаю, ну, тысяч пятнадцать-двадцать гривен, гривен.
Я, я зрозуміла. А найбільша ваша була б категорія витрат яка?
Сигареты.
Коти.
А скільки треба коштів для е, комфортного проживання в Боярці на одну особу вам?
О, Боже мой. Мені?
Да.
Боже, я так багато люблю коштів.
Ну.
Я так думаю, десь тисячу доларів. Воно?
Солідно, солідно.
Воно? Ну, щоб ні, ні в чому си...
А найбільша категорія витрат, яка була б тоді?
Ні, ну тисячу це я загнула, звісно. Ну, десь тис... ну, тисяч двадцять.
А категорія найбільша витрат яка?
На, більш на продукти, я так думаю.